Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось, що він думає про вас сьогодні. Таро, колесо року. Подумайте, будь ласка, про вашого партнера. Ой, тут виходить вже карти. Хочуть просто... Ага, до нас прийшов сам король жезлів. Ну, це, знаєте, людина, яка рішуча, людина стабільна в якомусь сенсі. А в сенсі того, що він дієвий, що він, ця людина може брати обов'язки на себе, відповідальність може брати на себе, а також людина, яка зараз знаходиться в енергіях вогню, а це дії, це лідерство, це, знаєте, якісь такі рішучі дії. І він такий зараз рішучий, якщо це <clears throat> чоловік, який, можливо, знаку зодіаків вогню, але не потрібно прив'язуватись до знаків зодіаків, тому що розклад загальний, але я не могла не розповісти про карту, яка випадає, от просто перевертається з колоди. Так, до нас зараз прийшов сам король жезлів. Але ця людина дуже, а, знаєте, ця людина ніколи не пропустить а, мимо очей а, гарних жінок. Це теж характеристика короля жезлів. І так, подумайте, будь ласка, про вашого партнера, але він вже заявився і хоче розповісти, які у нього думки про вас. Так. <laughs> Ой, дьявол. Знаєте, дьявол – це спокуси. Ну, не просто так прийшов король жезлів, так, це вогонь, це пристрасть, це залежність, це, знаєте, таке тяжіння, особливо в сексуаль-, в сексуальному аспекті. І він про вас зараз думає, і для нього по дьяволу це, знаєте, така ви жінка рокова, можливо, у вас з ним кармічні відносини, уроки якісь, тому що тут є залежність від, залежність від вас. І ця залежність, вона його штовхає, і він тому і вийшов королем жезлів, тому що зараз він готовий до дій. Так, що він думає ще? Десятка мечів.
Знаєте, ця карта може вказувати на можливий кінець або кризис, важкий період, який впливає на його емоційний стан. Можливо, він відчуває, що між вами є якісь непорозуміння. Десятка мечів – це, це завжди крапка, тому що ми йдемо з початку туз, з туза, це одиничка, а потім ми доходимо на нашому етапі до десятки. І десятка – це коли вже ну, просто ми тут, можливо, оплакуємо те, що, можливо, не, неможливо повернути, наприклад, назад. І це може ще вказувати, коли ми не можемо повернути минуле. Тобто це не кінець може бути остаточний, але якоїсь ситуації, якогось періоду, так, це може бути такі, знаєте, і у нього зараз такі відчуття, дуже такі, тут по дьяволу може виходити і ревнощі тут від кохання до такої лютої ненависті, тобто він може тут рвати, мітати, ну, багато тут думок по дьяволу, це багато думок, і десятка мечів – це така важка карта. Двійка жезлів, ну це м, вибір, це карта минулого ще. Це коли ми хочемо, ми прив'язані до цього минулого, ми бачимо по цій карті, що людина не може якось піти в майбутнє, для цього йому потрібно залишити минуле, але він вагається, він може щось обдумувати, плани якісь, може щось шукати. Ха, знаєте що, про що він думає? Диявол і сімірка мечів, це знаєте про що? Тут така смесь. Він вас підозрює. Так? Я можу зразу сказати по цим картам, що він вважає, що ви щось не договорюєте. Він вас підозрює, він вас ревнує. І тут є страхи, тому що диявол – це ще страхи. Про невизначеність. Тут можуть проходити маніпуляції в ваших відносинах. Він вважає, що у вас хтось є на стороні, і у нього, знаєте, таку от, от просто от буря цього, цих емоцій, яких він може собі по дьяволу таке накрутити там у голові про вас, що просто, ну просто.
Так, <laughs> ще й місяць виходить. Ну, <laughs> ой, просто місяць говорить про невизначеність, страхи. От там може бути якась людина схована за місяцем, яка має вплив. І він, знаєте, по місяцю тут, можливо, і а, він може вас, про вас думати і тут, і по дьяволу, і по місяцю, можливо, він щось ще і а, випиває, наприклад, там якісь краплі для заспокоєння. Тобто тут дуже багато незрозумілого для нього, тобто у вас тут немає відвертості, і тому у нього тут, Боже, у нього там дуже багато чого підсвідомого, там, і людина просто зараз в такому стані, коли він не знає, що від вас можливо очікувати. Але з іншого боку, двійка жезлів, ну, десятка мечів, це, от, знаєте, людина могла сама <clears throat> десь бути не зовсім справедливою чи відвертою з вами. І тому він надумує собі багато чого. Ієрофант, ну, можу сказати, що або, або вказує двійка жезлів Ієрофант на те, що він обдумує щось е, і шукає когось, або з кимось спілкується, з кимось радиться, підтримку шукає, вирішення питань стосовно цього, вашої ситуації. Можливо, він якось по дьяволу, так, по місяцю, він заплутався, він сам не знає, що він хоче, напевно. Не те, що він не знає, що він не хоче, а він не знає, як бути, тому що у вас тут багато чого недоговореного. Ви, кожен з вас якось приховує щось. І тому тут незрозуміла ситуація, і тому тут можна взагалі багато чого придумати. Ну так, ви кохана жінка, королева кубків, це ж про глибокі емоції він до вас, і він а, відчуває до вас глибокі емоції, ви його кохана жінка. Ви така емоційна, чутлива, підтримуюча людина. Ви людина, яка гарна, ви буваєте різною. І тому, можливо, він кокетка, Ви можете, знаєте, по місяцю, наприклад, він може вас, знаєте, таке питання по місяцю. Ти знаєш її? Я коли виходить карта місяць, ні, я нічого не зня-, не знаю, я нічого не розумію. Це от про вас зараз. На сьогодні він, можливо, має певні підозри, невпевненість щодо вашої чесності або намірів, але ж побалакати якось. Ну, побалакати, він же король жезлів, це рішуча людина, це людина, яка бере на себе відповідальність за дії, за слова. Тобто він так, можливо, щось багато може наговорити, наприклад, так не подумавши, але це, знаєте, людина, яка діє, він стримкий. Однак, от, знаєте, планує щось, шукає він стабільності. І тут, можливо, по Ієрофанту ще хочу додати,